Всім привіт! З вами Splash, команда Cryptology Key. Ми разом з нашими партнерами O K X раді взяти участь в O K X Crypto School. І сьогодні ми поговоримо про попит та пропозицію в трейдингу. Ринок – це місце, де зустрічаються покупці та продавці. У кожного є свої причини. Хтось купує біткоін як інвестицію на роки, хтось просто хоче швидко обміняти U S D T на ефір, хтось страхує ризики, а хтось спекулює протягом дня заради заробітку. Тобто ринок рухається, тому що учасники мають різні інтереси і вони стикаються між собою. Глобальні фактори, такі як новини, економіка, політика, створюють настрій купувати або продавати. Потім цей настрій відбивається в діях учасників, і ринок починає рухатись в певному напрямку. При цьому ціна є результатом угод. Вона рухається тоді, коли покупець або продавець домінує на ринку. Частина перша. Будова біржі, книга ордерів. Мікроструктура ринку – це розділ ринкової теорії, який вивчає, як саме відбуваються угоди на фінансових ринках всередині аукціону, тобто механізми формування ціни, взаємодію учасників через ордери, процес формування ліквідності та вплив різних факторів на короткостроковий рух ціни. Криптобіржі в класичному розумінні відносяться до двосторонніх аукціонів з книгою заявок або Order Driven Market. Order Driven ринок – це ринкова структура, в якій ціни формуються виключно на основі взаємодії ринкових і лімітних ордерів учасників без втручання так званих дилерів, які на дилерських ринках виступають посередниками. На ринку Order Driven формується книга лімітних ордерів або Limit Order Book, він же L O B. Один учасник ринку може розмістити лімітний ордер, вносячи тим самим ліквідність. Другий використовує цю ліквідність через маркет ордера. Тобто покупці і продавці торгують безпосередньо один з одним, при цьому формуючи справжній двосторонній аукціон. Великі учасники також присутні всередині Order Driven ринку, і торгують вони на рівних умовах з усіма іншими учасниками. Механізм роботи дуже простий. Учасники виставляють лімітні ордери, вони потрапляють в книгу ордерів і створюють ліквідність. Наприклад, як ми бачимо на цьому слайді. Це все лімітні заявки. Інші учасники заходять ринковими ордерами, тим самим вилучають ліквідність з ринку. Угода відбувається при зіставленні ринкових ордерів з лімітними, що приводить в рух ціну активу. Вся взаємодія учасників ринку відбувається в рамках аукціону за допомогою ордерів. Це єдиний переговорний механізм, який кожен з учасників може висловити свій намір.
Давайте розглянемо найпоширеніші типи ордерів, які ми використовуємо. Limit order або лімітний ордер – це відкладена заявка на купівлю або продаж за заданою ціною. Гарантує ціну виконання, але не гарантує саме виконання. Лімітні ордери заносяться в лімітний order book або ЛОБ. Вся інформація, яку ви бачите в книзі, є лімітними ордерами. Даний тип ордера відноситься до пасивних учасників, які готові надавати ліквідність активним учасникам. Такі учасники називаються мейкерами, адже вони створюють ліквідність на ринку. Тобто повністю всі ордера, які ви бачите в ордербуці, створені знову ж таки лімітними ордерами або тими самими мейкерами. Лімітні ордери на купівлю bid – це заявки на купівлю за ціною нижче або рівною поточній ринковій. Лімітні ордери на продаж називаються Ask. Це заявки на продаж за ціною вище або рівною поточній ринковій ціні. Найкраща заявка на купівлю є Best Bid ціною, а найкраща заявка на продаж Best Ask. Різниця в ціні між Best Bid і Best Ask називається спредом. У даному випадку ми бачимо книгу ордерів спотового ефіру на біржі O K X. Поточна ціна ринкова чотири тисячі триста вісімдесят вісім доларів сорок п'ять центів. Найкраща ціна на продаж чотири тисячі триста вісімдесят вісім доларів сорок п'ять центів, а найкраща ціна покупки становить чотири тисячі триста вісімдесят вісім доларів сорок чотири цента. Різниця між ними становить нуль цілих нуль один U S D T, що є низьким спредом. Однак важливо розуміти, що спред може розширюватись в момент нестачі ліквідності. Наприклад, вночі, коли на ринку мало учасників, спред може становити нуль цілих п'ять десятих долара і вище. Розуміння спреду необхідно нам для такого поняття, як прослизання. Якщо ми захочемо купити два ефіра за ціною чотири тисячі триста вісімдесят вісім доларів, ми будемо виставляти лімітний ордер на купівлю за даною ціною, і він буде занесений в дану книгу ордерів. Такі ордери більше підходять для більш консервативних учасників або великих капіталів, які набирають позицію частинами, прагнучи усереднити ціну покупки без тиску на стакан ринковими ордерами і мінімізувати витрати через прослизання. Market order або ринковий ордер – це наказ купити або продати прямо зараз за найкращою доступною ціною, незалежно від того, яка вона. Ордер гарантує відкриття позиції, але не гарантує ціну виконання, оскільки вона залежить від доступної ліквідності в книзі ордерів. Такий тип ордера використовують активні учасники ринку, для яких швидкість виконання важливіша за ціну. Такі учасники називаються тейкери. Вони забирають ліквідність, яку надають пасивні учасники, виставляючи лімітні ордери. У даному прикладі ми бачимо книгу ордерів актива О К Б U S D T на біржі O K X. Поточна ринкова ціна становить сто сімдесят шість доларів десять центів.
Найкраща заявка на купівлю сто сімдесят шість доларів вісім центів, а найкраща заявка на продаж сто сімдесят шість доларів і дванадцять центів. Поточний спред становить нуль цілих нуль чотири U S D T. Важливо розуміти, що ціна маркування – це не ціна купівлі або продажу, це усереднена ціна між Best Bid і Best Ask. Ринкові ордери не виконуються за ціною маркування, а виконуються за цінами Best Bid і Best Ask. Наприклад, якщо я виставлю ринковий ордер на купівлю Market Buy, він буде зіставлятися з найближчими лімітними ордерами на продаж Limit Sell, які розташовані за ціною Best Ask. Тобто я буду змушений купити за ціною сто сімдесят шість доларів дванадцять центів, навіть якщо поточна ціна становить сто сімдесят шість доларів десять центів. Я купую дорожче за ринок і приймаю витрати у вигляді різниці, тобто спреду. Якщо я виставляю ринковий ордер на продаж Market Sell, він буде зіставлятися з поточними і найближчими лімітними ордерами на купівлю, тобто Limit Buy, які розташовані за ціною Best Bid. Тобто я буду змушений продавати за ціною сто сімдесят шість доларів вісім центів, навіть якщо поточна ціна становить сто сімдесят шість доларів десять центів. Я продаю дешевше за ринок. Якщо уявити, що я куплю, а потім миттєво продам, то я куплю за сто сімдесят шість доларів дванадцять центів і зможу продати тільки по ціні сто сімдесят шість доларів вісім центів, тобто понесу витрати у вигляді нуль цілих нуль чотири U S D T. Ринкові покупці з'єднуються з лімітними продавцями, а ринкові продавці з лімітними покупцями. Для того, щоб відбулася угода, її повинно ініціювати сторона маркет-учасника, купівля або продаж. Тобто лімітні ордери виконуються за рахунок ринкових. Лімітні створюють ліквідність в книзі, а ринкові її забирають. Сам рух ціни, зростання або падіння буде саме результатом зведення агресивних маркет-ордерів і пасивних лімітних ордерів. Якщо зусилля маркет-учасника на покупку перекриває наданий обсяг лімітних ордерів на продаж, то ціна йде вгору. І навпаки. Банальна інформація, чи не так? Але саме це розуміння структур ринку і ордерів, за допомогою яких учасники торгують всередині неї, і дає вам розуміння горизонтів і обсягів того, що в принципі відбувається в рамках ринку. Що стоїть за кожним ордером, який з учасників його може використовувати. А зараз ми поговоримо про аукціон Market Theory, фази ринку. Теорія аукціонного ринку або А М Т дозволяє зрозуміти поведінку ринку як процесу пошуку ціни, заснованого на взаємодії учасників, часу та інтересу. Вона відповідає на питання, чому ціна рухається, а не тільки куди вона рухається.
Основні поняття та принципи. Перше. Ринок розглядається як двосторонній аукціон, де продавці та покупці торгуються за встановлення справедливої ціни. Ціна піднімається, якщо покупці агресивніше, і падає, якщо домінують продавці. Ринок постійно шукає ціну, де виникає згода, тобто справедлива вартість між покупками та продажами. Ціна безперервно коливається, щоб збалансувати попит і пропозицію. І цей рух сам по собі і є аукціон, коли попит дорівнює пропозиції, формується баланс. У балансі ціна обертається навколо справедливої вартості, яка влаштовує обидві сторони і продавця, і покупця. Торгівля відбувається у вузькому діапазоні, як ми бачимо на цьому графіку. Тобто в нас є справедлива ціна по якимось значенням, яка влаштовує і покупців, і продавців. І в нас буде часто торгуватися саме в цьому діапазоні ціна. Але у разі, коли одна зі сторін учасників ринку, або покупець, або продавець, розпочинає домінацію, ринок починає виходити з даного балансу і в нас буде формуватися трендовий рух. Тобто з'являється дисбаланс, викликаний агресивним перекосом між покупцями і продавцями. В даному випадку ми бачимо, як покупок було набагато більше, чим продажів, і тим самим в нас формується активний висхідний тренд. Характеризується розширення діапазону, ціна не затримується в значеннях, рухаючись в односторонньому порядку. Ринок завжди рухається за циклом. Баланс, тобто накопичення, потім в нас формується дисбаланс. В даному випадку покупців в нас набагато більше, ніж продавців, і тому в нас формується висхідний тренд. Потім знову баланс між сторонами, знайшли якусь справедливу вартість ціни і формується знову деякий рендж. Потім знову дисбаланс, в даному випадку дисбаланс в сторону продавців. Баланс дає нам зони, де ринок вважає ціну справедливою, а дисбаланс – момент перевірки нових цінових рівнів, коли аукціон триває в пошуках нової справедливої вартості. Розуміння цих фаз, а головне їх логіки, допомагає нам правильно зрозуміти, хто контролює ринок, чи відбувається накопичення або розподіл активу, а також формувати правильні стратегії роботи в даних фазах. У фазі балансу найбільш прийнятна стратегія полягає в роботі від верхньої і нижньої межі балансу, тобто на повернення до справедливої вартості. Наприклад, в даному випадку ми можемо розглядати шортові угоди від верхньої, верхнього діапазону і лонгові угоди від нижнього діапазону. У фазі дисбалансу необхідно використовувати стратегії роботи за трендом, тобто в пошуках постійних, постійних лонгових ситуацій, можливо, після корекційних рухів і так далі.
І точно також, знову, коли в нас формується баланс ціни, ми працюємо е, в локальному діапазоні в пошуках справедливої вартості між покупками та продажів. Коли в нас іде знову дисбаланс однієї з сторін, в даному випадку продавців, то ми розглядаємо в основному шортові угоди по загальному руху е, низхідному, а саме домінації продавців на ринку і так далі. А тепер давайте поговоримо про учасників ринку. Крипторинок – це аукціонний ринок, order driven, де є різні типи учасників, і кожен грає свою роль у механізми ціни та ліквідності. Маркетмейкери, інституційні інвестори та фонди, роздрібні трейдери та спекулянти. А тепер давайте більш детально розглянемо кожного з них і яку роль вони виконують на ринку. Маркетмейкер – це учасник ринку, людина або алгоритм, який постійно виставляє котирування на купівлю та продаж, забезпечуючи ліквідність. Вони не зацікавлені в напрямку ціни і завжди є нейтральними учасниками ринку. Їхнє головне завдання – це забезпечувати ліквідність і підтримувати безперебійну роботу ринку. Заробляють вони на спреді, тобто на тій самій різниці між ціною bid і ask. Маркетмейкери розміщують одночасно лімітні ордери на купівлю bid і лімітні ордери на продаж ask, скорочуючи розрив, тобто спред. Це дозволяє іншим учасникам ринку легко входити і виходити з позицій без прослизання, скасування ордерів і широких спредів. Більш того, маркетмейкери згладжують волатильність і намагаються підтримувати рівновагу між попитом і пропозицією. Наприклад, в момент низької активності учасників, коли книга ордерів може бути порожньою, маркетмейкер може заповнити розриви в книзі своїми лімітними ордерами. Завдяки цьому він запобігає різким стрибкам цін. Маркетмейкери допомагають у реалізації великих обсягів і полегшують виконання великих угод учасників, мінімізуючи витрати і вплив великого обсягу на ціну, а також захищають від арбітражу, вирівнюючи ціну на біржах. Наприклад, якщо ціна на одній біржі буде відрізнятися від ціни на іншій біржі, учасники можуть побачити в цьому потенціал заробітку. Це може призвести до проблем з ліквідністю і стабільністю активу і порушити його роботу. Інституційні трейдери – це учасники, які торгують від імені великих організацій і управляють значними обсягами капіталу. Саме вони формують фундаментальну основу роботи ринку, виступаючи найбільшими постачальниками ліквідності. Коли такі гравці набирають позиції, вони роблять це в найбільш ліквідних зонах, розподіляючи ордери таким чином, щоб не рухати ціну різко. Точно так само і при виході з позицій. Вони розвантажуються в тих же зонах ліквідності. Це дозволяє продати актив за справедливою середньою ціною і уникнути сильного price impact або впливу на ціну в момент роботи на ринку великими обсягами.
Роздрібні трейдери – це приватні особи, які торгують виключно за власні кошти. Їх обсяги невеликі в порівнянні з інституційними гравцями, але їх кількість на ринку величезна, і саме вони створюють значну частину щоденної активності. Горизонти роботи роздрібних учасників різняться від надкороткострокових стратегій на кшталт скальпінгу та внутрішньоденної торгівлі до невеликих свінг-позицій на горизонті декілька днів. Особливість роздрібної торгівлі в тому, що такі трейдери частіше схильні до емоцій, паніки, ейфорії, жадібності. Саме їхні емоційні реакції на новини, різкі рухи ціни або роботу алгоритмів інституціоналів часто стають додатковим джерелом волатильності і драйвером для ринку в цілому. А тепер давайте поговоримо про те, як поводиться кожен з учасників ринку, щоб ми мали розуміння про те, хто яку роль в результаті відіграє і як нам адаптувати ці знання у свою торгівлю. На збалансованому ринку активно працює маркетмейкер, забезпечуючи двосторонні угоди. Інституціонал розподіляє або накопичує позиції без явної агресії, а ретейл в цей час відпочиває і вичікує виходу з накопичення. У дисбалансі ж маркетмейкер відходить у бік, розширюючи межі bid і ask спреду. Інституціонал запускає агресію в ордерах, формуючи трендовий рух. Рітейл в цей час запізнюється, чекає підтверджень, ставить свої стоп-ордери за вже сформовані структурні точки, але ніколи не встигає на самий початок руху. У фазі формування нового балансу маркетмейкер повертається до активної роботи, формуючи діапазон нового балансу. Інституціонал починає нову стадію накопичення і маскує свої обсяги. Рітейл вже сидить у збитковій позиції, оскільки зайшов занадто пізно на продовження тренду. Як бачимо, всі ці процеси взаємодії учасників ринку циклічні, і в цілому це і є основні процеси, які повторюються день у день. Ми не обговорювали поведінку алготрейдерів і високочастотних трейдерів, але знайте, що і такі учасники є в крипторинку. Уявіть, що ви є трейдером з великим обсягом коштів, і ваше завдання на даний момент купити сто ефіра. Ви заходите на біржу і просто натискаєте Buy Market за поточною ціною. Що відбудеться? Як ми знаємо, ринкові ордери зіставляються з лімітними, і в даному випадку наш Market Buy ордер буде виконуватись за доступними лімітними заявками на продаж Limit Sell. Однак, якщо ми подивимось в Limit Order Book, ми побачимо, що за найближчою ціною Ask Нам доступно всього тридцять три з половиною ефіра. У такому випадку ми купимо ці тридцять три з половиною ефіра за ціною чотири тисячі чотириста шістнадцять доларів. А решту сімдесят дві цілих п'ять десятих ефіра ми будемо купувати за заявками вище, аж до того моменту, поки не викупимо всі лімітні ордери до ціни чотири тисячі чотириста сімнадцять доларів. Тобто своїм ордером ми створюємо дисбаланс з боку покупців, підвищений попит, що призводить до зростання ціни, а наша заявка виконується не за поточною ціною, а за ціною вище. Це називається slippage або прослизання. Таким чином, наша середня ціна покупки буде чотири тисячі чотириста шістнадцять доларів шістдесят ю ес ді ти. При тому, що в момент натискання кнопки Buy ринкова ціна була чотири тисячі чотириста шістнадцять доларів і десять центів. Таким чином, загальна сума покупки ста ефіра склала б чотириста сорок одну тисячу сімсот ю ес ді ти, при тому, що ринкова вартість була чотириста сорок одна тисяча шістсот доларів. Тобто, ми понесли витрати в розмірі майже ста доларів, просто натиснувши на кнопку Market Buy. Більш того, варто зазначити, що ми спровокували зростання ціни і відійшли від справедливої ринкової ціни, тобто внесли Price Impact. А тепер уявіть, що це буде тисяча ефірів або десять тисяч ефірів. Думаю, суть зрозуміла. Великі учасники ніколи не будуть працювати на ринку дуже агресивно і завжди будуть набирати свої позиції розмірено і без миттєвого впливу на ціну, не вносячи Price Impact. Тому перед фондами та інституціоналами стоїть завдання непомітно розподілити велику заявку на купівлю або продаж активу, не видаючи своїх намірів, щоб не супроводжувати ейфорію на ринку або ж навпаки панічний злив. Order splitting – це розбиття великого ордера на серію дрібних, щоб виконувати їх поступово, не рухаючи ринок і не видаючи свого наміру. Цим займаються фонди, капітали, але навіщо? Суть такого методу – дроблення позиції на кілька частин і добір, але для нас, як для спекулянтів, це можливість набрати свої внутрішньоденні позиції слідом за великим капіталом. У більшості випадків такі добори здійснюються через маніпуляції всередині фази балансу. Саме всередині фази балансу великий учасник може набрати свою велику позицію, розбивши її на дрібні частини у вузькому ціновому діапазоні, приховавши свої наміри від роздрібних трейдерів, при цьому не вносячи price impact і мінімізуючи свої витрати. В даному випадку ми можемо побачити, як тринадцять днів в нас було балансування ціни і акумуляція ціни, де постійним чином в нас донабирались нові угоди великими учасниками. І після чого в нас пішов Імпульсний висхідний рух, тобто пішов дисбаланс покупців над продавцями. Продавців було доволі таки мала, мала кількість, покупців було набагато більше. І знову ж таки ціна знову переходить в фазу розподілення або накопичення, де в даному випадку також в нас ідуть активні продажі великими учасниками, але не різкі, для того, щоб не, ем, не посіяти паніку, так скажемо, на ринку, або докупівля ціни в, в даному діапазоні, де крупні учасники знову акумулюють свої угоди. Такими циклами в цілому і рухається взагалі ринок. Ми можемо розглядати свої угоди на любому із даних циклів. В даному випадку ми можемо побачити, як в нас знову ж таки добиралися дані угоди, і ми могли торгувати свої, набрати свої угоди в даному діапазоні. Це називається робота в бічному русі або робота через девіаціями. Коли ми перетнули нижню межу нашого ренджа, ми набираємо свої угоди. Потім рухаємось до протилежного ренджа. Тут важливо фіксувати свої угоди або переводити свої угоди в беззбитковість. І бачимо, що ми могли б заробити на даному висхідному напрямку. Знову ж таки, нас е, після того, як сформувався дисбаланс покупців над продавцями, ціна знову знайшла баланс, де в нас є, формується рендж, і в нас є, е, в нас є баланс між покупцями і продавцями. Знову ж таки, після того, як ми зробили девіацію знизу, а саме зняли нижню межу нашого ренджа, ми могли б знову ж таки заходити в угоди. І бачимо вже висхідне розширення, тобто активний дисбаланс покупців над продавцями. Найкращим взагалі чином на ринку працювати через принцип ренджів або через принципи бокового руху. Сьогодні ми поговорили з вами про попит та пропозицію на крипторинку. З вами був Splash, команда Cryptology Key, спеціально для O K X Crypto School.